Зараз дуже багато ходить пліток про те, як тато нас виховував дуже жорстоко. Але насправді такого не було. Я виросла в багатодітній сім'ї, і я розумію, щоб в сім'ї все було добре, потрібно, щоб були в когось якісь обов'язки. Ну, зараз експерти говорять, що в нас були дуже жорсткі правила, але у нас навіть правил ніяких не було. Да, були обов'язки.
У нас в сім'ї була дисципліна. Ну і як в кожній сім'ї обов'язки, а як же без цього? Обов'язки, але там вони були не важкі.
Вчителі на суді говорили, що в нас не було ні виховання, ніякого розвитку. Але це ж неправда. Ми всі в школу йшли, вміли читати, вміли рахувати. Ну, все, що в садіку учать. Дуже часто ввечері тато нас всіх збирав, і ми читали казки. Зимою, помню, дуже часто строїли фортеці. Літом їздили до татових друзів в Почапи. Там ходили в ліс по чорниці, купалися, гралися, допомагали.
Тато завжди піклувався, щоб ми були тепло вдягнені, їли смачно і корисно. Нам дуже боляче, що несправедливо засудили нашого батька. Нашу сім'ю завжди принижували. І навіть зараз, як не взяли наші свідчення до уваги, а взяли свідчення сусідів, школи, вчителів.
Всіх, крім нас. Ми хочемо, щоб тато був з нами.